Доброго вечора, шановне товариство! Рада вітати вас на своєму каналі. Я Маргарита Шевернога, і сьогодні знайомлю вас ще з однією поезією з цієї збірки «Мавка в мегаполісі». Мене часто називали мавкою. Колись я була, мабуть, молодшою, гарнішою. І справді мені здавалося, що я така небезпечно таємнича особа. Зараз я вже доросла жінка, самодостатня. Ось, проте Мавка все одно мій улюблений персонаж. Ось вам покажу. Це малюнок Лесі Кошуби. Взагалі ця книжка вся ілюстрована малюнками Лесі Кошуби. Як на мене, це дуже вдала мавка. І перед поезією є така замальовочка. Це правдива історія, але я її не розповім, а прочитаю так, як вона подана в цій книжці. Коли мені було років п'ять, я вперше почула слово «божевільна». З трамвайного вікна побачила, <clears throat> як засипаною опалим листям алеєю осіннього парку просто серед калюж кружляє в вальсі золотокоса дівчина. Вона здавалась мені невимовно прекрасною. Як заворожена, проводжала її очима, доки трамвай не оминув старовинного парку. «Божевільна», хтось промовив. Я не спитала, що означає це слово. Зрозуміла так. Боже, вільна. І довго що у мене воно асоціювалося з божественною красою, легкістю, невимушеністю і абсолютною свободою. Отже, мавка, божевільна. <clears throat> Комусь, можливо, я здаюся божевільною? То що? Я рада. Так добре іноді забутись, стати вільною. Людського стада дрібна частинка непомітна, нерозпізнана. І раптом, ось вам, з'явилась мавка, босонога і розхристана, з рудим волоссям. Яскрава цятка серед сірості й буденності, духмяним трунком. <clears throat> І мрієш, стане диво це в природній єдності тобі дарунком.
Вальсує мавка серед парку старовинного з опалим листям, і не спотворити чола її невинного ніяким вістям. Брудні калюжі з каламуттю розпрощалися і марять небом. Якщо літає та, просочена дощами вся, землі не треба. Юрба байдужа насувається лавиною. Що ще за мавка? Зметуть, розтопчуть, щастя визнають провиною. Чужа і крапка. Тож краще справді бути трохи божевільною, дитятком щирим, кружляти в танці повітрулею свавільною над містом сірим. Я вітаю всіх мавок і взагалі всіх божевільних, тому що лише божевільні можуть творити, можуть літати, можуть не зважати на всі труднощі цього світу, тому що ми знаємо, все обов'язково буде не просто добре, а прекрасно. Дякую вам, мої любі.